Наближається двадцять четвертий рік, а разом з ним і кульмінація так званого ринку землі. Починається повний хаос з землею. Україна може втратити всю землю всередині. Українці втратять землю. Без українців немає України. Що для цього необхідно робити? Зупинити негайно дію всіх цих законів. Почати по-новому розвивати земельні відносини, аграрну галузь. В основі буде українець, в основі буде кооперація, об'єднання власників землі і державні програми. Я, Роман Головін, народився в Черкаській області, під Черкасами, село Руська Поляна. Навчався вже в школі в Золотоноші, почав працювати в Золотоноші, працював в місцевому самоврядуванні майже чотири роки, від начальника відділу до заступника міського голови. Скажімо так, допрацювався. Далі це був вже Київ, була Академія державного управління. З Академії державного управління подальша державна служба. У мене перша категорія державного службовця, як то кажуть по-старому, з А Б Ц, мабуть, важче розбиратися. Я безпосередньо займався сільським господарством, тваринництвом, рослинництвом, розуміючи всі ці проблеми, які на сьогоднішній день у нас іде, стикнувшись, набивши свої власні шишки, ти розумієш про одне, що на сьогоднішній день сільськогосподарське виробництво, воно приречене за, до занепаду. Занепад – це коли воно не може відтворюватись, це теж ознака. Занепад, коли воно не може розвиватись. Якщо ми говоримо про те, що у нас рослинництво там з року в рік збільшується врожаї, ми забуваємо про тваринництво, ми забуваємо переробку. І саме головне, ми забуваємо про людей, які є в основі сільськогосподарського виробництва. А люди – це ті власники землі. На сьогоднішній день їх, скажімо так, обкрадають, не дають можливості для майбутнього розвитку. Ну і взагалі стоїть така певна мета скупити у цих власників землі всю землю, сконцентрувати і в ідеалі, щоб це було у кількох руках. Скажімо так, повинні появитися певні такі власники, які будуть фактично утримувати Україну, утримувати її землю в кількох руках. Ну, в своїх руках от буде кілька, кілька рук. От цьому напряму розвитку подій ми повинні і запобігти. Якщо ми збережемо за землею, за українською землею українських власників в тому вигляді, практично в тому вигляді, яким, в якому воно сформувалося під час безоплатної приватизації землі, тоді ми будемо мати всі можливості для відновлення аграрного виробництва, сільського господарства, повноцінного відновлення, ну і безпосередньо подальшого розвитку. Бо в багатьох галузях ми далеко-далеко відстали. Ми не будемо порівнювати, з якими краї... не будемо порівнювати відстали від яких країн. Ми просто самі по собі відстали. Тому е, нам необхідно для цього буде реорганізуватися, все ж таки визначити, яка форма земельних відносин в Україні повинна бути, яка оптимальна, оптимально ефективна, з урахуванням економічних, суспільно-економічних відносин, е, політичних, ну і відносин прав власності. Це дуже, скажімо так, важливе питання, яке, зокрема, і вирішує, чи повернуться українці після війни на Україну, чи повернуться діти, внуки, які зараз, на жаль, змушені були виїхати. Тому, говорячи виключно про земельні відносини, ми хотіли б там чи не хотіли б, ми говоримо про все сільське господарство. Якщо ми вирішуємо проблему сільського господарства, ми починаємо вирішувати і проблему всієї економіки. Тому е, я би хотів би поетапно, що до чого і, і, і як. Ну, почнемо е, з основи – земельні відносини. Ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день е, земля розпайована, і що відбувається? У нас прийнято, скажімо так, ряд змін до законодавства, і його назвали так званий ринок землі. От у нас діє ринок землі. Ну, ми не будемо говорити про те, що ринка землі як такого не може просто бути, як, скажімо так, в економічному понятті, понятті ринку, але тим не менше дозволили, начебто дозволили власникам землі продавати землю. Ну, по-перше, це брехня. Без дозволу орендаря власник землі не може продати землю. Це саме перше. Друге, власник землі може продати землю тільки орендарю. Тобто все законодавство зроблено під орендарів. Третє, на сьогоднішній день вже багато орендарів – це є іноземні компанії. І прикро дивитись, коли люди, не розуміючи, що вони роблять, на фоні того, які події відбуваються на землі, скільки вже ну, зростає кількість сутичок власника, власників землі з орендарями, вони навіть умудряються на сьогоднішній день на десять і на п'ятнадцять років переукладати договори оренди. Тобто, якщо ти переуклав землю договір оренди на десять-п'ятнадцять років, вважай, що ти, ти можеш просто не дожити до того, коли е, звільниться твоя земля від е, орендаря. Тому вже закладається підґрунтя до того, щоб землю викупити. Коли буде викуплена земля, умовно кажучи, в якомусь певному селі, ви зрозумієте, що в цьому селі жити людям, ну, це фактично як в якійсь певній зоні.
Тобто є орендар, він власник е, землі, в нього буде своя приватна армія. І зараз люди говорять про те, що це орендарі там і наймають банди, бандитів, і самі зі зброєю ходять, і лякають. Ну, ми ж можемо бачити багато відео, де тут у нас великі орендарі з Кіровоградщини з автоматом сидять і розповідають, як кому жити. Так от, ми прекрасно розуміємо, що ми фактично, фактично перетворюємо е, Україну в такий спосіб в економії. Тобто концентрація землі. І якщо так перейде до кожного села і буде земля, скажімо так, скуплена, сконцентрована, перша хвиля – це орендарі. Це будуть як і українські орендарі, так і орендарі, які там іноземці, від Чехи, чехи, австрійці, бельгійці. Чесно кажучи, від того, що європейць, це абсолютно не змінює факт, факти поведінки. Знахабнілі, скажімо так, завдання яких просто обкрадати українців. Це простими словами. Далі, якщо буде все це події відбуватися, ми отримаємо, що Україна буде без українців. Зараз вже є такі гіпотези, що буде нове переселення народів, українці переселяться туди, в Європу. А питання, хто буде займатися сільським господарством на землях України? Знову ж необхідно буде наймати. Звідки наймати? Ну, не виключно, що це будуть колишні республіки, республіки Середньої Азії, де населення за тридцять років збільшилось вдвічі. І ми говоримо про втрату України. Це такий песимістичний сценарій. Тепер переходимо до оптимістичного сценарія. На сьогоднішній день ми ще говоримо про те, що більше, ну, майже дев'яносто відсотків землі ще перебуває у власності українців. Тобто це та земля, яка розпайована. Що необхідно робити? Ну, по-перше, нам необхідно зараз думати про те, щоб змінити законодавство. У нас війна. А ми в двадцять четвертому році відкриваємо взагалі всю калітку на те, щоб землю можна було купувати не в обмеженій кількості, купувати будь-кому і якому. Ну, знову ж повертаємось, це будуть орендарі. Далі. Зупинити законодавство, визначитися з формою земельних відносин, визначитись з укладом, який буде в сільськогосподарському виробництві. В основу цього укладу необхідно поставити українця-власника. Неважливо, ти живеш в місті чи ти живеш тимчасово за кордоном, ти власник, і ти можеш бути на прикладі акціонерного товариства чи кооперації, ти можеш бути учасником цього, скажімо так, певного товариства, яке буде займатися безпосередньо виробничою діяльністю на землі, обробляти цю землю. Нема питань. Це світова практика. Бо, вибачте, у нас в практиці є, що якщо товариство, там один-два засновника, це не європейська практика. Європейська практика, коли багато є учасників. Чому б, наприклад, якщо в селі проживає двісті там, чи сто власників, чи ще якась частина в іншому місті, чому вони не можуть бути всі там учасниками? Можуть, безумовно, можуть. Тому ми повинні сформувати, що ми робимо аграрний розвиток саме З такою метою українці не продають землю. А чого не продають? Бо ми збільш... бо ми робимо все для того, щоб дохід від землі був збільшений. Я вам скажу навіть більше, на сьогоднішній день дохід від землі з точки зору інвестицій, навіть при тому, що вона перебуває в оренді, ну це дуже класні інвестиції. Ви розумієте, якщо е, у тебе землю готові купити за сорок тисяч гривень, а орендна плата на сьогоднішній день складає шість тисяч, ну ми можемо прекрасно розуміти, що це приблизно п'ятнадцять відсотків річних. А за п'ятнадцять відсотків річних, як всі люблять повторювати класику, капіталіст готовий на дуже багато готовий. Тобто п'ятнадцять відсотків – це шалена інвестиція як для країн розвиненого капіталізму. Тому продавати землю з тієї точки зору – це просто абсурд. З іншої сторони, для чого власнику продавати землю, якщо хтось інший хоче купити землю? Значить, він розуміє, як можна правильно її використовувати. Тому направити на форми, направити, скажімо так, всі реалізації, в тому числі і необхідні державні політики, щоб ми сформували ті умови, при якому власник землі, чи він працює на полі, чи він не працює на полі, а є спів, співвласником товариства чи учасником, він отримує більший дохід. На сьогоднішній цей дохід повинен бути більше, більше десяти тисяч гривень за один гектар. Це ми говоримо про чорнозем. Тому ви можете співставити, скільки платить орендар і скільки людина має отримувати. Далі, після цього, ми повинні робити відтворення. Коли ми вже сформували систему відносин власності на землі, тобто українці не продають землі, вони сформували свої, скажімо так, територіальні такі товариства. Ми говоримо про відновлення тваринництва, переробки продукції тваринництва, переробки продукції рослинництва. Будь ласка. І для цього є широка можливість, ну, відкрита така можливість для кредитування. У нас Національний банк не займається цим кредитуванням. І коли ти говориш, що необхідно нам кредитування, то, вибачте, ти не розумієш взагалі, що вони, е, чим вони там займаються. Тобто Національний банк як е, утримувач гривни, яка є просто символом. Ми розуміємо, що необхідно буде надавати гроші для цього розвитку. Для цього не треба іноземні інвестиції, не, не, не потрібні іноземні кредити, не потрібен іноземний капітал. Просто зміна е, грошово-кредитної політики Національного банку. З однієї сторони ми виставляємо е, об'єкти, це власники, які безпосередньо з точки зору кредитування є набагато привабливіші, ніж орендарі. Бо у орендаря прибуток, він вже буде зменшений на розмір орендної плати. Орендар, він ненадійний, і це знають банки, а власники землі, вони не будуть нікуди, скажімо так, тікати. І саме головне, в сподіванні багатьох там скажімо так, я не знаю, як їх назвати, що зараз буде працювати і люди підуть, ну, працювати ринок землі, і люди будуть здавати землю в заставу, треба говорити, що через три роки половину цієї землі люди втратять. Тому я говорю про те, що кредитування е, повинно бути беззаставне. Це головна особливість. Беззаставне кредитування. Якщо ви будете говорити мені про критерії кредитування, то ви самі їх при-, придумали, то самі ними і займайтесь. А я можу сусіду дати сто гривень і не просити ніякого забезпечення, ніякої іпотеки. Я просто дав сто гривень. Завтра він верне чи післязавтра верне. А можливо, не верне. Хоча він сусід, він по-любому це верне. Тому ми говоримо, що сформували е, сус-, е, такі е, с-, е, соціальні утворення, так? Бо будь-який кооператив, товариство – це соціальне утворення. Далі ми формуємо програми на відновлення тваринництва, на відновлення переробки, і все це в основі цього є безпосередньо українець, власник землі. А ми го-, ду-, розуміємо про те, що за кожним українцем власником землі і ще його, е, діти, внуки і навіть правнуки. Тому, в принципі, така, е, такий іде розподіл і перерозподіл е, землі між українцями і якась відповідність до того, що земля належить українському народу. От, в принципі, ми сформували бачення, як можливо далі розвиватися аграрне виробництво. Це, в принципі, воно буде відповідати європейській нормі, де вісімдесят, от Німеччина вісімдесят три відсотки – це самостійне господарювання на землі. Коли е, власник землі сам господарює, е, є там набір техніки, і вже він далі переходить там в тваринництво, е, розвинена кооперація. До речі, Україна була до, е, скажімо так, ще сто років назад другою по темпам розвитку кооперації в Європі. Другою. І це були колективні господарства. Називалися вони по-різному. Артілі, товариства з обробки землі. Така ж ситуація була і в Європі. Там були, наприклад, в Словенії були рольники, там, в Польщі, мабуть, теж хтось були. Кооперація. Кооперація, об'єднання, вона дає можливість зменшувати витрати і збільшувати прибуток. Це не та кооперація, яку на сьогоднішній день нам, скажімо так, принесли з Верховної Ради. Це кооперація юридичних осіб, фактично орендарів, для того, щоб не платити податки. Зараз хочуть перетворити вже, створити, створювати асоціації, роблять під них закон, що асоціації будуть це вирішувати. Бо дуже багато питань, які не можуть і мішають власники землі вирішити. Це, скажімо так, те ж саме зрошення. Немає права орендар на сьогоднішній день без дозволу власника землі будь-які роботи проводити, в тому числі зрошення. Тепер уявіть, він робить зрошення, він бере воду з річок. Земля належить українському народу, в даному випадку власнику. Ріки належать українському народу, а прибуток належить орендарю.
Ви розумієте, що ця ситуація ні до чого доброго, хорошого не призведе. І крім того, ми з цією ситуацією будемо боротися. Бо на сьогоднішній день хочуть зробити так, що він робить це зрошення, а потім, коли людина прийде забирати землю, він буде говорити про те, що він повинен за гектар сплатити сто тисяч, яких у людини немає. І людина втрачає землю назавжди. Тобто багато існує зараз напрямів і історій, як віджати у українців, у селян, власників землі цю землю. Ну, не так воно все ж таки буде їм легко. Тому, коли ми говоримо про кооперацію, ми на сьогоднішній день створили і відпрацьовуємо модель Всеукраїнського товариства власників землі. Тобто це така виробнича платформа, яка діє по всій Україні. І скажу, що у нас є певні успіхи, коли люди з різних областей долучаються, не тільки цікавляться, а й долучаються. Що це їм дає? Це е, дає не тільки їм, але і державі. Е, це їм дає можливість, е, скажімо так, правильно сплачувати податки, бо це публічне господарювання. Правильно сплачувати податки, публічно реалізовувати продукцію. До речі, у нас третина продукції рослинництва – це продукція в тіньовому обігу, бо у нас третина землі в тіньовому обігу. Логічно. Третина землі, третина продукції рослинництва. Ми це опублічнюємо. Що дає це людині? Ну, я вам скажу, це від п'яти тисяч гривень на сьогоднішній день і більше додаткового прибутку. Бо власник землі вже не стикається з баригою, який приходить на, до нього і пропонує за готівку продати врожай. Ціна, на якій е, менше і набагато менше, ніж та, ті ціни, які, е, скажімо так, публічно. Е, ну, наприклад, це ціна з П Д В, з документами, з усім. Ну, це так, як, щоб для людей було зрозуміло, бо публічно це зрозуміло, що публічно. І в даній ситуації заробляє тільки барига. І, до речі, ну, більше дев'яноста відсотків бариг – це безпосередньо самі орендарі, коли вони викуповують врожай у одноосібника, так званого на сьогоднішній день, той, хто сам працює, і вже під, підставляючи цей врожай під е, свої площі, продають. І оця різниця, яку він заробляє, цей орендар, це значить пряма втрата оцього власника землі. І ми зараз займаємось тим, щоб власник землі не втрачав, отримував якраз більше прибуток, ці п'ять тисяч і більше – це те, що заробляє орендар. І безпосередньо власник землі тоді стає ще і організованим. Чому? Бо у нас організоване ведення бухгалтерського обліку, організоване податкове адміністрування. І ми вже переходимо до організованого, скажімо так, і постачання засобів захисту рослин, посівного матеріалу, В даному контексті це теж буде певна економія і теж, скажімо так, певне розуміння, ті ж агрономічні послуги. Ну, не може бути кожен власник землі агрономом. Це досвід, досвід і досвід. Він також його буде потребувати. Тобто публічне і організоване. Ми зробили це всеукраїнське товариство. Це модель, яка може далі розвиватися, бути показовою для того, щоб передавати. Якщо людина в цій моделі отримує більше грошей, то задається запитання, для чого е, продавати. Я вам скажу, що на сьогоднішній день учасниками нашого товариства, ну, долучились до виробничої платформи, є молоді люди. Це люди до тридцяти і трошки старше років. От як, як би дивно не було. Це хлопці, які взяли землю батька, бабусі, дідуся, е, своїх родичів. І це нормально. Це може бути і п'ять гектарів, і може бути і тридцять гектарів. Може бути і п'ятдесят гектарів, і вони займаються. І я думаю, що, скажімо так, вони будуть задоволені результатами, і ця система буде поширюватись. Я думаю, що ми будемо по Україні, скажімо так, на базі оцих активних молодих людей, які ламають оцей стереотип, що це дід, баба там сидить в селі, і вони не знають, що робити з землею, і вона їм треба. Ні. Є внуки, є діти, і, будь ласка, нехай займаються. На сьогоднішній день земля е, є хоро, е, таким хорошим, е, хорошою інвестицією для одних, тому чого не може бути для існуючого власника землі, чи його, скажімо так, е, хто отримає вже цю землю в спадщину, хоро, е, хорошим, е, скажімо так, доходом і прибутком. Тому товариство діє і, е, скажімо так, сподіваємось, ми будемо розвиватися. Наступне, що заважає розвитку, безумовно, зараз в цьому році дуже багато людей, збільшилась кількість людей, які хочуть припиняти орендні відносини. І орендарі не хочуть відпускати. Орендарі вживають різних заходів, тому ми, скажімо так, зробили такий правовий центр, де сходить, сходить вся інформація, і ми на сьогоднішній день відстаємо інтереси власників землі в судах. У нас на сьогоднішній день в, клі, в клієнтах наших адвокатів, які я безпос-, яких я безпосередньо е, підбираю, да, розуміючи, що це специфіка. Адвокатів в Україні немає, які спеціалізуються виключно на землі, але ми будемо створювати, скажімо так, умови для адвокатів. Ми говоримо про те, що Цей напрям необхідно підривати. Вже подані позови, відпрацьовані стратегії. Я вам скажу так, що на сьогоднішній день вже дві новизни запущено для того, щоб розривати договори оренди. І це на цьому ми не будемо зупинятися, бо, вибачте, коли у людини до тридцятого чи сорокового року оренда землі, а він хоче самостійно господарювати, йому треба допомагати. Це один з напрямів розірвання договорів. І головний напрям – це припинення договорів. Так їх не дуже так легко припинити, орендарі вигадують, тому ми також боремось. На сьогоднішній день навіть заводимо кримінальні справи на орендарів. Ну, як заводимо? Подаємо, поліція не хоче, скаргу в суд зумовлюємо. Також, крім того, це позови на повернення земельної ділянки з незаконного володіння. По-різному можна підходити до цих питань, головне, щоб повернути землю. Оцей широкий напрям е- з однієї сторони, а з іншої сторони, це просто окрема галузь, е- але це основа того, скажімо так, побудови аграрного устрою в Україні. І ми нею займаємось, будемо займатися і просимо долучатися. Тут можуть бути різні абсолютно пропозиції. В першу чергу це системні компанії, які працюють з засобами захисту рослин, посівним матеріалом, системні компанії, які займаються продажем сільськогосподарської техніки. Далі ми будемо переходити вже на тваринництво, на переробку, доробку продукції рослинництва. Тому також ці компанії. Також ми не проти, щоб політичні, нові, можливо, політичні або політичні сили також долучалися, але нехай вони беруть ту правильну тенденцію захисту людей, а не захисту якихось фермерів там чи орендарів, які, по суті, мільйонери. Давайте людей захищати, давайте допомагати Україні через кожного українця, а не думати, що мільярдери спасають на сьогоднішній день Україну.